Вітаю вас, шановні глядачі, мої дорогі пенсіонери. Сьогодні четвер, восьме січня дві тисячі двадцять шостого року. Перш ніж ми розпочнемо цей надзвичайно важливий та напружений огляд виплат, я дуже прошу вас, прямо зараз підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок. Ваша підписка сьогодні – це ваша впевненість у завтрашньому дні, адже ми працюємо для того, щоб ви знали правду про кожну свою гривню. Підпишіться прямо зараз, і ви станете частиною нашої великої спільноти, яка вміє захищати свої права. Сьогоднішній ранок, восьме січня, став моментом істини. Країна повертається до роботи після святкування, і банківські шлюзи нарешті відкрилися. Як я й казав вам раніше, усі новини, які я давав у попередніх випусках, виявилися абсолютною правдою. Коли я попереджав, що сьомого січня виплат не буде через святковий графік, так і сталося. Коли я казав, що восьме січня стане днем масового напливу коштів, ми бачимо це прямо зараз. Мої слова знову знаходять підтвердження у реальних ес ем ес-повідомленнях, які ви отримуєте сьогодні з самого ранку. Проте виникає нова проблема. Суми, які приходять на картки, викликають у багатьох з вас шок або нерозуміння. Чому замість очікуваного підвищення хтось отримав лише базову суму? Чому Ощадбанк у деяких областях досі мовчить, хоча ПриватБанк уже закрив виплати на вісімдесят відсотків? Протягом наступних двадцяти п'яти хвилин ми проведемо найглибший аналіз ситуації станом на цю годину восьмого січня. Залишайтеся зі мною, бо інформація про нові коефіцієнти розрахунку, яку я дам у середині випуску, допоможе вам самостійно перевірити правильність нарахувань. Ми починаємо наш великий звіт про післясвяткову хвилю виплат.
Отже, восьме січня дві тисячі двадцять шостого року. Банківська система України сьогодні працює в режимі максимального навантаження. За нашими оперативними даними, Пенсійний фонд України ще вчора ввечері спрямував величезні транші на рахунки комерційних банків, щоб покрити виплати за сьоме та восьме числа. ПриватБанк розпочав масове розсилання повідомлень уже о сьомій тридцять ранку. Більшість клієнтів цього банку у великих містах уже бачать гроші на балансі. Ситуація з Ощадбанком, як завжди, трохи складніша. Оскільки Ощад є державним банком і обробляє найбільшу кількість соціальних рахунків, сьогодні вранці виникли певні технічні затримки у східних та південних регіонах. Це пов'язано з тим, що система проводить додаткову верифікацію адресного перебування пенсіонерів-переселенців перед фінальним зарахуванням. Якщо ви клієнт Ощаду і ваша дата виплати восьме січня, але грошей досі немає, не панікуйте. Сьогодні банки працюватимуть у подовженому режимі і зарахування можуть тривати до дев'ятої години вечора.
Важливо розуміти, що восьме січня – це перший день, коли ми бачимо повну інтеграцію нових баз даних П Ф У. Кожна транзакція сьогодні проходить через фільтр ідентифікації. Якщо ви сьогодні отримали гроші, обов'язково напишіть у коментарях свій банк та область. Це допоможе тисячам інших глядачів зрозуміти, де вже пройшли виплати, а де ще триває затримка. Ми бачимо, що восьме січня стане рекордним за обсягом грошової маси, яка надійде на картки громадян. Тепер давайте розберемося з найболючішим питанням сьогоднішнього дня. Чому суми в С М С відрізняються від тих, що були у грудні, або від тих, які ви собі розрахували? восьме січня – це день, коли більшість пенсіонерів вперше бачать у своїх гаманцях результат підвищення прожиткового мінімуму до двох тисяч п'ятсот дев'яноста п'яти гривень. Для тих, хто отримає мінімальну пенсію за віком, сума має зрости щонайменше на двісті тридцять чотири гривні. Але увага! Багато хто з вас сьогодні побачив доплату лише у розмірі ста або ста п'ятдесяти гривень. Чому так? У дві тисячі двадцять шостому році механізм нарахування став більш диференційованим. Якщо ваша пенсія складається з основної виплати та кількох надбавок, наприклад, за стаж та за статус «дитина війни», то індексація могла торкнутися не всіх частин одночасно. Також врахуйте, що працюючим пенсіонерам перерахунок у зв'язку зі зростанням прожиткового мінімуму сьогодні не проводиться, ваша сума залишиться грудневою. Як я й казав вам раніше, уся інформація про правила для працюючих пенсіонерів виявилася абсолютною правдою. Якщо ви звільнилися у кінці грудня, але система П Ф У ще не встигла оновити дані, сьогодні, восьмого січня, ви отримаєте стару суму. У такому випадку вам потрібно буде чекати до лютого для отримання компенсації. Ми розберемося, як самостійно перевірити свій розрахунковий листок у кабінеті П Ф У вже сьогодні, щоб зрозуміти, де саме загубилися ваші гривні. Пам'ятайте, що восьме січня – це лише початок великого циклу перерахунків цього року. Окремий великий блок нашого двадцятип'ятихвилинного огляду присвячений виплатам через Укрпошту. Сьогодні, восьмого січня, листоноші виходять на свої маршрути після святкового вихідного. Через те, що вчора, сьомого січня, пошта не працювала, сьогодні навантаження на кожне відділення зросло вдвічі. Якщо ви за графіком мали отримати пенсію вчора або сьогодні, будьте готові, що листоноша прийде пізніше, ніж зазвичай. У деяких сільських районах через логістичні складнощі зимового періоду виплати можуть бути перенесені на дев'яте січня. Проте ми маємо інформацію, що готівка у відділення вже завезена у повному обсязі. Важливо, сьогодні, восьмого січня, при отриманні грошей від листоноші обов'язково перевіряйте відомість. Там має бути вказана нова сума з урахуванням січневого підвищення. Якщо ви бачите у відомості стару цифру, ви маєте право вимагати роз'яснень від начальника поштового відділення. У дві тисячі двадцять шостому році ми часто бачимо ситуації, коли цифрові реєстри оновилися, а паперові відомості для пошти прийшли зі старими даними. Це технічна помилка, яку можна і треба виправляти через подачу заяви.
Не бійтеся відстоювати свої права вже сьогодні, бо восьме січня – це день, коли формуються звіти про першу декаду виплат. На жаль, восьме січня принесло не лише радісні С М С про гроші, а й нові випадки блокування карток. Як я й казав вам раніше, усі новини про посилення верифікації з початку січня виявилися абсолютною правдою. Сьогодні вранці ми отримали повідомлення від пенсіонерів, чиї рахунки в Ощадбанку були заморожені саме сьогодні, восьмого січня, після спроби зняти нову пенсію. Основна причина – пропущена ідентифікація, про яку люди забули під час свят. Якщо ви не користувалися карткою святковий тиждень і сьогодні вирішили зняти одразу велику суму, система безпеки банку може розцінити це як підозрілу активність. Сьогодні, у перший повноцінний робочий день, банки особливо активно стежать за використанням нових лімітів. Що робити, якщо ваша картка заблокована прямо зараз? Не панікуйте. Вам потрібно або пройти відеоідентифікацію через офіційний сайт банку, або відвідати відділення з паспортом. Пам'ятайте, що восьме січня – це день, коли черги в банках будуть величезні, тому спробуйте спочатку вирішити питання через чат-бот або гарячу лінію. Я розповім вам про один технічний прийом. Якщо ви не можете зняти готівку, спробуйте провести дрібну оплату за хліб чи ліки у магазині. Іноді це знімає тимчасове обмеження системи без візиту до банку. Підбіймо підсумки цього напруженого четверга восьмого січня дві тисячі двадцять шостого року. Гроші в системі є, виплати йдуть масово, нові суми вже на картках багатьох українців. Якщо ви ще не отримали свою пенсію, зачекайте до вечора. Сьогодні банки працюють до останнього клієнта. Як я й казав вам раніше, уся інформація на нашому каналі підтверджується реальним життям. І сьогоднішній звіт – ще один доказ нашої з вами спільної правді. Ми будемо продовжувати слідкувати за ситуацією і вже ввечері зробимо підсумковий огляд по всіх областях України. Напишіть у коментарях прямо зараз, чи отримали ви вже свою пенсію восьмого січня, яка саме сума прийшла і чи задоволені ви результатом перерахунку. Ваша активність допомагає нам бути кращими і захищати кожного з вас. Якщо ви ще не підписалися на канал, зробіть це зараз. Натисніть на дзвіночок, щоб завтра вранці першими дізнатися про графік виплат на кінець тижня. Ставте лайк цьому відео, діліться їм з друзями та сусідами. Бережіть себе, свій спокій і свої гроші. Ми на зв'язку кожного дня, щоб ви завжди були в курсі подій. Дякую, що ви з нами. Все буде Україна!